Над емоційним матчем стартував новий сезон у Суперлізі України з гандболу серед жіночих команд. На арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді зійшлися одвічні суперниці – Карпати та львівська «Галичанка». Перша тридцятихвилинка завершилася на користь ужгородок із гандикапом в одинадцять м'ячів. Боротьба ж точилася на кожному відрізку поля. А у другому таймі темп гри дещо зупинився, але емоції вирували неабиякі.
Все тільки починається, кожна гра така з Карпатами, кожен хоче перемагати. Сьогодні Карпати молодці, хочу привітати їх. Зробили президенту своєму дуже гарний подарок на день народження, я, ну, але вони заслуговували сьогодні перемогу. Молодці, дівчата сражались і показали якісну гру. Ну, ми, ми сьогодні грали невдало, але чемпіонат довгий, все ще попереду. І я думаю, що наших глядачів чекає ще багато цікавих матчів, з чим їх і вітаю.
Однією з героїнь матчу експерти назвали голкіперку Карпат Тетяну Готру. За матч вона здійснила дев'ятнадцять сейвів.
Ми готуємося до кожної гри. У нас є відеопросмотри, тренування там, де ми відпрацьовуємо це все. І це вже йде на автоматі якомусь, коли ти вже не думаєш, а просто виконуєш. Звісно, принциповий суперник, і ми будемо налаштовуватися на кожну гру, тому у нас впереді тільки перемоги.
Тож у першому турі Суперліги Карпати набирають два залікових пункти, починаючи сезон із перемоги над своїми принциповими суперницями. Фінальна сирена зафіксувала результат тридцять п'ять двадцять сім.
Хочу поздоровити нашого президента е, з днем народження. Дівчата зробили приємний подарунок. Но ми е, до цього подарунка і до цієї гри йшли, йшли рік. Практично команда покращувалась, команда зігрувалась. В принципі, голодні вже були і хотіли починати чемпіонат України. Ну, Галичанка завжди суперник, з яким що вони, що ми б'ємося від першої до останньої хвилини. По-моєму, ще п'ять ігор будемо з ними грати за цей чемпіонат. Так що все ще попереду, ще нічого не вирішено.
У другій грі першого туру групи А «Галичанка» перемогла Хмельницький Д Ю С Ш Х Н У сорок сімнадцять. А тридцятого вересня Карпати зіграють проти хмельничан. Початок о десятій тридцять. Пряму трансляцію цього поєдинку можна дивитися в ефірі нашого телеканалу та на ютуб-каналі двадцять перший Ужгород.